Діканто – двокомпонентний системний фунгіцид широкого спектру дії з діючими речовинами азоксистробін і дифеноконазол. Препарат застосовується для захисту соняшнику, пшениці, сої та ріпаку. Діючі речовини Діканто забезпечують одночасно системну і трансламінарну дію. Головні переваги фунгіциду: призупинення старіння рослин за рахунок пролонгації фотосинтезу, порушення життєвого циклу грибів під час інфікування, проростання спор і росту грибів. Завдяки високій системній активності дифеноконазолу він може застосовуватись профілактично та для лікування широкого спектру патогенів. Діканто стане чудовим вибором для контролю альтернаріозу, септоріозу і фузаріозу колосу на пшениці, склеротиніозу і альтернаріозу та інших хвороб на посівах ріпаку, соняшнику та сої. Оптимальний час для проведення оприскування з шостої по дев'яту годину ранку або з сьомої по дев'яту годину вечора у безвітряну та суху погоду при температурі не більше двадцяти п'яти градусів по Цельсію.